Друзі, всім привіт! Зараз розпакую посилочку. Забрала вчора, не відкривала, зараз дивлюсь, що вона вже... То краще, може, такі пакетики скотчиком підклеювати. Ну, сподіваюся, що тут все добре. Сережки. І ще одні сережки, зараз покажу. Ці сережки будуть у продажу. Кому цікаво, пишіть мені у вайбер. Так, мені треба перевірити на цілісність і другі сережки, кільця. Угу. Коштують дорого, відразу кажу. По чотири з половиною тисячі гривень. Той, хто буде мені писати, зразу знайте про ціну. Так, можу показати вам зі зворотнього боку, як вони виглядають. Тут є всі клейма. Все добре в нас. І з іншого боку, бачите, клеймо Урал. Це у нас уральські самоцвіти, Свердловський ювелірний завод. Клейма стоять е, на голочках. Ну, зараз навряд чи ми вам покажемо їх близько. Ну, коротше, вони є. Так, розпаковую сьогодні, бо мені треба поставити оціночки. З цими сережками все чудово, я задоволена. Показую далі. Так, це ми прибираємо. Ще в мене одна посилочка. Ось ця невеличка. Зараз я її розпакую. Тут має бути бурштин. Бурштин не простий, бурштин пресований і лише декілька намистинок. Вагою тридцять сім грамів. Вчора я їх замовила, сьогодні вони до мене вже приїхали. Тут так нормально упакувала. Можна було відправити десь пару кілограмів таких намистинок. Так.
Да, посилочка про Кощеєву смерть. Там яйце. Ось вони, я вже їх бачу, треба обережно витягати. Мені треба їх зважити. Має бути тридцять сім грамів для того, щоб поставити позитивний відгук продавцю. Якось мене дитина запитала, скільки важить одна янтарна намистина. Ну, кажу, в залежності від розміру, вага може бути різна. Це у нас велика намистина, вона важить три цілих дві десятих грами, а її розмір, так, розмір, розмір в нас, дивіться, розмір в нас вісімнадцять міліметрів. Ось вона всього-навсього три грами. Якщо це був інший камінчик, то вага була більша, бо бурштинчик у нас легенький. На жаль, це не комплектне намисто, всього декілька. Доведеться їх відкласти і шукати їм компанію. Компанію на п'ятдесят сім сантиметрів. Так, ми показуємо вагу, ти просто знімай, щоб було видно ваги, а я сюди буду докладати всі ці намистини. Намистини мають бути без сколів. Поки я нічого такого не бачу, щоб не відповідало опису. тридцять один грам. Це, звісно, не королівський бурштин, це пресований бурштин. тридцять сім п'ятдесят сім. Все як в аптеці. Ось така розпаковочка. Всім гарного дня. А на мене сьогодні ще чекає багато роботи. Кать, покажи, що в мене тут в пакетику. Мені доведеться це все збирати, як курочку по зернятку. Пишіть в коментарях, що в мене в пакетику. Всім